За мазурки, да? За мазурки. За мазурки. Що ви, поросюхи? Поросюхи, поросюхи. Поросюхи, да? Що? Доброго вечора, дорогі підписники. Ми з України. Слава Україні! З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Це наш малиш ось такий прийшов. Зараз хочу зняти відео, дати відповідь на запитання підписникам. Як завжди, в основному запитання такого характеру примусового, або люди діляться своїм опитом, можливо, в них були якісь нюанси з тим, що роблю я. Так що, друзі, коли пиляємо ми дрова, ми збираємо стружку з-під пилки і використовуємо її для підстілки нашим поросятам. І кажуть, що дубова стружка і акацієва, вона погана для підстилки. Да, вона погана, ну не погана для моїх поросят. От, по собі даже тирса із пілорами дубова, вона є темна, вона є погана. А от під пилку, ну, вона чорніє. А от під пилки вона крупніша і доволі непогано виглядає. Ми комбінуємо її, використовуємо. І якщо вона із сухостойного дерева, в принципі, не хуже працює, як тирса. Так що, друзі, дорогі мальчики і дівчатки, ну тут в основному кабанці, дві дівчинки ми забрали, щоб вони ніяк не загуляють. Загуляють, попробуємо проти правил покрити, проглистували, провакцинували. І зараз будемо чекати, поки загуляють повторно, наче перший раз гуляли, ну так було під сумнівами, будемо дивитися. Так що, друзі, зараз ми будемо підстеляти тирсою чи стружкою після бензопили. І я не думаю, що це є велика проблема і це буде краще, я думаю, чим викидати її На подвір'ї, там, де ми пиляємо. Ну, а так вона піде ну, з фекаліями ми викинемо це все діло. І вона також упитує в себе сечу, ну і або жидкі, ну і коли вони перетопчуть, також легше потім вже вишкрібати. Звісно, багато хто із підписників не використовує. Звісно, якби це були шовкові поли там, чи ще щось, було б, звісно, набагато краще. Ну, а ще, так як я займаюся цим і мені, ну, подобаються поросята, я стараюся їм щось просто дати погратися, так, солому, там, тирсу, стружку, вони знаходять також усередині якісь кусочки кори і цим ділом граються. Так що, друзі, частково я вам це все діло продемонстрував. Зараз буду йти далі цим всім ділом займатися. От вони наче, ну, граються, там риються, вибирають кору. Ну, я думаю, що це для поросяток це дуже добре. Тобто, скільки я займаюся поросятами, скільки я рубаю і пиляю дрова, і в мене завжди є така тирса. Да, після того, як вона стає, ну, вологою, вона чорніє і стає темною, ну, не дуже такою яскравою. Ну, але свинки це все діло полюбляють. Тим паче дубова кора, вона пахне, так само і соснову дуже люблять. Соснову вони дуже люблять. Взагалі вони тільки почують запах соснової ну, спилки з бензопили стружки, починають качатися. Так що, в принципі, по моїм спостереженням, за 10 років фактично, ну почти 10, так як займаюся поросятами, в принципі, різниці великої немає. Є тільки різниця, коли не підстеляємо, і є коли підстеляємо. Так що, друзі, якось так. Можете написати в своїх коментарях, можете написати свої порівняння, чому ви не рекомендуєте використовувати тирсу. Можливо, вона впливає там на якийсь розвиток, можливо, свині погано від цього ростуть. Не знаю, я начебто за цим сильно не замічав. Ну, це наша група таких поросят, одних із кращих поросят у нашому виводку. Вони народжені до війни. От, поросятам вже 9 числа буде 8 місяців, а цим ось було 22-го 9 вже місяців. Ну, ці менші, але їх осталося двойко. Ну, а ці більш щось такі потужніші, пішли такі непогано. Ці, звісно, поросята не будуть такими потужними. Ще чомусь, ну, чого збой в програмі получився там з одною групою поросят. І з нашою, зараз піду покажу.
Це дівчата, яких ми пересадили, зараз теж будемо трусити оці поросята, тому що коли почались бойові дії, ми економили і вітамінну базу, і соєву макуху. Щас принесу, щас принесу. Почули тирсу і починають вже кіпішувати. Ну і не тільки тирсу, да? Так що зараз вже несемо, несемо. А ці поросятка, ну так вийшло, що, мабуть, отримали все те, що могли. Так що коли гриміло, гупало і, ну, не знали, зможемо ми поїхати там по ту соєву макуху, по ту семечку, по вітамінну базу, тобто робили мінімальні такі рецептурки і годували. Ну, а ці поросятка, правда, попали в такт і отримали все, що хотіли. Так що, друзі, отакі валерчики у нас. Зараз розкидаю всім тирсу, ну а потім побалую ще своїх, так сказати, підопічних. Чихай. Що, ще і вам дам, дам. І пішли. Даю, даю. Всім даю потрохи. До старої тирси додаємо вам нової, вам, дівчата, даю. Даю, даю. На, на. На. О. Рийтеся, грайтеся. Малушки, кисюлечки. Ага. Ричики мої. Ричики мої. Що, нічого до вас. Оп, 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 оп. Є. Опа. Вам даю, даю. Всім, всім потрохи. Опа. Так що, друзі, тут потрусив. Зараз потрушу ще поросюхам на дальньому крилі. І потім прийду, будемо давати їм десерт. Так, стружечки потрусили. Поросятка наші зайняті, дуже їм подобається цей процес. Вон вже покусалися альбатросики, хоч і родичі, але дають дрозда. Такі якісь вони, ну, не дуже добрі ізнутрі. Так що, друзі, і ось прийшов десерт. Так що, друзі, ще прийшла до нас партія, чи приїхала партія пепенки. Дякую за коментарі. Багато людей написало про цю яблуньку. Так, це вже є як історія. І багато хто з нас пам'ятає, що мочили яблука, робили квашені із пепенки. І зараз її знайти, це треба днем з огнем. Так що, друзі, прийшла до мене знову баба Рая, так як у неї телефона немає.
Прийшла до мене додому, каже: "Сережа, я там насобирала яблук, приїдеш, забереш". Вчора у нас не вийшло, ну вчора у нас ще були. Тобто, а сьогодні поїхали, забрали в неї яблучка, дякуємо їй. Правда, вона нас не дивиться, не зможе подивитися. О, дуже цікава жінка. О, таких жінок дуже мало. Хтось там писав мені телефона, хочете її купити. Ну я не знаю, я з нею балакав, ну це дуже тяжко. Їй не можна сунути банку тушонки, вона вважає, що є люди, які потребують більшої допомоги, чим вона, і в неї все добре, в неї є де жити, і в неї все хорошо. Ну, такі є люди. От це вже в мене не перша людина на моєму шляху така потрапляється. І з нею я вже спілкуюся в районі 10 років. Я вже знаю, як до неї підійти, все нормально, тобто можна все рішити. Ну, але от на сьогодні, на даний момент тема яблука, пепанка. І все-таки яблуні ці, ну, яблуня посаджена була в 39-му році, в 1939 році бабушки Раїним дядьком. От, він її посадив, але в 1987 році, коли була буря в Березані, ну я тут ще не жив, але мій сусід із села Лосятин, дядя Толя, як же його фамілія, Гапоненко, о, ну дядька, каже, вже немає, але є тітка Тетяна Гапоненко, яка живе, я просто не знаю, як ще та вулиця називається, раніше вона називалася Ватутіна, у неї 21 номер. Ну, там жив дядько, який на бульдозері на ДТ-75 їздив сюди в Березань в помощь, щоб допомогти розгребти це все діло. Я точно не знаю, тільки чув від людей. І тоді в 1987 році, каже, цю яблуню зламало під корінь фактично. І одійшла одна така ветка. І от тієї веточки, виходить, от ці яблука. Ми вже забрали тоді 3,5 мішка у нас було яблук. І знову ми привезли сьогодні таких сіток 6 штук. От. Так що якось так. Так що свині, відгодівля свиней на яблуках. Зараз будемо годувати наших свинок яблуками. Тут трошки це, що в переміжку наших було яблук. О, так що яблунька пепанка, це вже як раритет. І таких яблук скоро вже, я думаю, ну я навіть не знаю, будуть вони, є вони чи нема вони. Ну, але їх, кажись, немає в цьому. Ну, тобто їх не можна як саджанці купити. От. Хоч я, чесно, не цікавився, бо також моя ютубовська мама кажуть, дід Коля каже, давай заквасимо яблук, а вона каже, так дай я тобі пепанки возьму. О, ну, а бачите, у нас свинки їдять пепанки, тобі ж їдять яблукам, яким 83 роки. Отак от. Так що я багато яблук не даю, я, ну так, чисто побалувати, тому що в нас вже люди так, яблука Яблука падають, знаєш, будемо яблуками годувати. Тихо, тихо, тихо. Ну ми так трошки не так робимо. Ми погодували і вечором дали на десерт гарним, що бички. О, бички, це два хлопчики, це два кабанця, два кабанця. І тут у нас шестеро, скажи, дві свинки і чотири кабанчика. Так. Отак свинки люблять яблучки. Ми маленьким поросятам кидаємо яблука. От, і цим кидаємо, і тим кидаємо. Що? Зараз десь дівульки дадуть дрозда. Ось, що? Вам зараз даю. Добре? Ай-яй-яй. І вам даю, ці риються зараз. Тут все можна і в корито викинути. Всі сидять на нормі 1,5 кіла сутки, але не худають, а ростуть. Нормально. Зараз принесу і вам. Принесу, принесу. Так що, друзі, отака припала доля моїм свинкам їсти такі яблука, так сказати, історичні. Зараз будемо кидати іншим поросятам, тому що кіпішують. Зараз забираємо оте відро меншеньке, а потім ще свиноматкам там однесемо. Навіть такі, які лактують, ті теж даю яблука. Воно вже чули вже? Кіпішують. Чого? Чого? Що за кіпіш? Що? Що? Даю, даю. О. Ті почули, там Глорія вже почула. Даю, даю. Що таке? І малеча кіпішує, оце тобі. Що таке ви, дриндулики? Нічого ми їм не колемо, цим поросюхам. Ну, я маю на увазі, там трошки жидким ходять, на молоко підсадили їх трошки теж. О, трошки животики появилися. І малиші теж воно буксують. Що? На, та все. Теж їдять яблука. Так що, друзі, цю групу поросят погодували. Воно, Лашка, Лашка, що ти, Лашка, щас несу, несу. А хто це такий прийшов, а? Хто це такий? Питали про нашу Глорію Мігеровну. Глорія Мігеровна собственною персоною. Так що все в неї добре, животик відбивається. Перший раз пролетіли, прийшлося перепарувати. Все, друзі, на цьому буду завершувати наше відео. Кому сподобалося відео, хто не підписався на наш канал, підписуйтеся.
Ставте лайки, пишіть коментарі. Усім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Усім, друзі, пока-пока, пока. Ну так, всіх побалуємо і всі їдять яблучка. Отак. І маленькі, і великі. Так, цим друзякам нам, виходить, 14 числа буде 2 місяці. От. І будемо робити потім вже контрольне зважування. Ми робили зважування, я не пам'ятаю, скільки там днів було, то було неважно. То було перед відлучкою, там були 7, 8, каже, саме більше, каже, був. Ну, кому цікаво, можна знайти і подивитися відео в Ютубі. Так що, друзі, ще сьогодні зайшов у TikTok. Не в TikTok, прислав мені товариш з TikTok відео, на тих відео заходжу на канал, у чолов'яги всі відео наших дівчат, ті, що ми знімалися і співали в Ютубі. Ну, треба буде якось скинути ссылку, хай люди зайдуть і напишуть. В принципі, це дуже добре, але.